Вітаю вас! Я Галинка і ви на каналі Чарівні, Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. Так, у мене буде свій канал, рукодільний канал. Я планую на своєму каналі розповідати про свій рукодільний досвід, маленькі корисності. Також покажу вам деякі свої досягнення і розповім про спільні проекти наших українських майстеринь, в яких я буду брати участь. Також планую випустити майстер-класи простих речей та окремих елементів. Відразу вам скажу, що я не є перфекціоністом і можна зробити, звичайно, краще, ніж роблю я. Ідея про свій канал у мене виникла восени, коли в один тиждень до мене звернулися дві мої подружки з однаковим проханням: покажи, як зв'язати найпростіші шкарпетки. Але тоді я якось бачила одні перепони, словом, от зараз я наважилась. В'яжу я досить таки давно, спицями приблизно років з десяти. Через років чотири я навчилась шити на швейній машинці, вишивати. В студентські роки я освоїла гачок. Ну, весь час підключала щось нове. З приходом інтернету в наше життя ідей стало більше. Легше було знайти можливості для реалізації цих ідей. В більш-менш мирний час я в'яжу лише те, на що є натхнення, лише те, що мене радує, лише те, що дає мені змогу реалізуватись. Найбільше я люблю в'язати легкі ажурні сукні ірландським мереживом. Але враховуючи наш клімат, спосіб життя, <clears throat> це не є самими практичними речами, тому вкладаю з собою компромісики і щось в'яжу. Дуже люблю <clears throat> в'язати щось в подаруночок, причому, як правило, це такі от несподівані подаруночки, тобто я завчасно собі вирішую, модель, дизайн, колір, а потім людина вже бачить лише готову річ. Як правило, я, звичайно, вивчаю трошки цю людину і, ну, дуже стараюся, щоб то дійсно їй пасувало, хоча часом це, ну, трошки несподіване рішення для тієї людини. Дуже люблю в'язати для маленьких дітей, особливо дівчаток, і ну, часто в'яжу сарафанчики. Чому? Тому що якщо немає замірів, то їх все-таки, ну, найлегше підігнати, скажімо так. Але якщо взяти суху статистику, то найбільше я зв'язала в своєму житті все-таки шкарпетки. Шкарпетки я почала в'язати майже відразу, як почала в'язати взагалі. Точніше, це були спочатку слідочки з двома швами, потім це вже були шкарпетки з двома швами на п'ятках. Потім мені в руки потрапили слідочки, зв'язані бабусиною п'яткою. Я вже їх там вивчала, як вміла, і почала в'язати щось подібне. А з часом я десь бачила в когось щось нове, щось вдосконалювала і в'язала приблизно десяток пар щороку для своєї сім'ї. І мені, в принципі, було нормально. А з початком війни ми через деякий час зрозуміли, що, ну, наскільки могли ми зрозуміти, що забезпечення наших військових вкрай погане. Насувалась холодна зима, і дуже хотілося хоч чимось покращити, хоч чимось допомогти. А я включила такий турборежим і в'язала приблизно, ну, пару шкарпеток щодня. Мене підтримували і знайомі, мене дуже підтримували волонтери, окремо їм вдячність, але я перегоріла. І з весни дві тисячі п'ятнадцятого я не брала в руки ні спиці, ні гачок, ну, приблизно років два. Може, щось вишивала. З часом я повернулася і в в'язання також, але зв'язати шкарпетки це для мене було. Я вирішила, що все. Я шкарпеток більше не в'яжу. Життя надто цінне і надто мало часу, щоб в'язати такі буденні речі, можна зв'язати, ну, щось гарне.
Коли в нас почалось повномасштабне вторгнення, я через тиждень повного шоку і безпорадності, коли розуміла, що дуже мало чим можу допомогти, я вийняла нитки з якогось проєкту і почала в'язати. З думкою про те, що в будь-якій геть незрозумілій ситуації зв'яжи шкарпетки, може вони комусь будуть потрібні. Цю зиму я мала набагато кращу пряжу для в'язання. Я побачила ще деякі методи, прості, причому методи в'язання шкарпеток. У мене вже була не така продуктивність, але разом з тим я переглянула своє відношення до шкарпеток. Шкарпетки теж можуть бути досить гарні, у них можуть бути присутні якісь дизайнерські рішення, і разом з тим, коли даруєш шкарпетки різним, то це як даруєш частинку і себе, і свого часу, і таким чином виражає свою турботу. Взагалі я вважаю, що в'язані речі мають якусь особливу енергетику і передають затрачену на них енергію, передають те натхнення, яке в'язальщиця вклала. Ну, ось так, я відкрита до запитань, буду старатися відповісти вам на них. Може, я чимось вам буду корисними. Дякую за перегляд і до, до зустрічі на каналі.